Отож, ви зараз будете моїм товаришем по чарці, так?
Ну, ще спробуємо.
Заради часу підсумків фаховий однофляжник сьогодні куштує без горілки і вина, лише сік та стаканчики з Мікі Маусом.
Я особисто можу поспілкуватись на щось філософське. Якщо він вказав, що він там не поклонник там heavy metal або якоїсь там групи Kiss, а, ну, дивишся по анкеті, що
Анкету заповнює кожен клієнт, щоб посиденьки були цікавими.
По інтересам підбираємо професіонала.
За 150 гривень і накритий стіл однофляжник не лише спорожнить пляшку, а надасть європейський сервіс. Вислухає, поговорить та ще й психологічно підтримає.
Всі хочуть просто, щоб їх вислухали, просто одобряюще кивнули головою.
Она меня обманула.
Нет, это недоразумение.
Нет, это ее принципиальная.
Ліміту часу для застілля немає. Проте головна умова – зустрічатися не дома, а в кав'ярні чи ресторані, щоб не дійшло до грішного.
Напиватись разом з клієнтом до поросячого визу.
Для контролю в агентстві Сергія є навіть спеціальні люди, наглядачі. Їх можуть орендувати як під час посиденьок, так і на всі випадки життя.
І дуже вона потрібна для випускників. Мами чують про таку послугу, пищать. Буде цілу ніч, ніде нічого нікого не поб'є, ніс не розіб'ють.
Как я скажу, так и делайте. Установку все уяснили?
Вожатая, ты меня напугала.
Ще одна популярна послуга – алібі для чоловіків і дружин.
Человек обратился, он был у своей любовницы, так, и ему любовница поцарапала спину случайно, то есть, ну, в процессе там. И жена, что же это такое, он нам быстренько отзвонился, говорит: «Как вы можете нам помочь?» Мы говорим: так, вы были в салоне красоты, вам там делали массаж. Вот, и случайно массажистка вам там поцарапала спину.
Словами сказати мало. Клієнту підбирає ще акторів-свідків, фото і відеодокази. Ціна європейська, щонайменше 250 доларів.
Видишь красный Понтиак Фиеро на стоянке? Его нанял твой муж.
Для журналіста часу підсумки Андрій безкоштовно за кілька хвилин підбирає алібі спершу редакторові, щоб не працювати.
Я не хочу делать сюжет, например, я хочу пойти погулять 2 дня, да, например, пойти на Майдан.
Вы могли случайно подвернуть ногу или руку. Алло, Ирина, здравствуйте.
А потім і дівчині клієнта.
Сразу предупреждаем вас, что он сегодня не появится домой, потому что пока в Одессу они на автомобиле доедут 5 часов.
Завинили, просіть вибачення. А як самі не можете, замовляйте послугу. Тут допоможуть.
Я сам особисто в день вибачаюсь 5-6 разів.
І навіть під час інтерв'ю не забуває.
Я прошу вибачення. І я прошу вибачення. Я вам дзвонив, а вас щось.
Його робота – вибачатися за інших за 125 гривень.
Якщо не потребує щось купувати, якщо, скажімо, там якийсь шикарний букет квітів, чи там каравай, чи торт.
Перед дружинами чоловік.